Гарпер Лі. Убити пересмішника. Цитата. Аттікус був чоловік кволий, як-не-як йому вже було під п'ятдесят. Коли ми з Джемом питали його, чому він такий старий, він казав, що пізно почав, і ми відчували, що саме це і стало причиною його кволості. Він був набагато старший від батьків наших однокласників, і коли інші діти починали хвалитися, а мій батько, ми з Джемом мовчали. Джем захоплювався футболом, та й Аттікус при нагоді міг годинами стежити за м'ячем, та коли Джем намагався втягти його в гру, звичайно відказував: «Ні, я вже старий, сину». Наш батько не мав справжнього діла. Він працював у конторі, а не в аптеці. Він не вивозив сміття на звалище нашого округу, не був і шерифом, не працював ні на фермі, ні в гаражі, словом, не робив нічого такого, чим можна було б похвалитися перед іншими. До того ж, батько ще носив окуляри. На ліве око він майже нічого не бачив і казав, що ліве око – то прокляття роду Фінчів. Коли він хотів щось добре побачити, то повертав голову і дивився правим оком. Наш батько не робив нічого такого, що робили батьки наших однокласників. Ніколи не ходив на полювання, не грав у покер, не ловив рибу, не пив, не курив. Він сидів у вітальні і читав. Нехай би вже й так, жив би собі непомітно, та де там? Того року школа гула від розмов, що він захищає Тома Робінсона, і нічого похвального в тих розмовах не було. Коли я посварилася із Сесілом Джейкобсом і відступила, як боягузка, пішли чутки, що всевидько Фінч уже не битиметься. Їй, мовляв, татусь не дозволяє. Це не зовсім так. Я не битимусь на людях, але інша річ – родичі. Тут за Аттікуса я лупцюватиму кожного, починаючи від двоюрідних братів та сестер і далі. Френсіс Генкок, наприклад, довго мене пам'ятатиме. Аттікус подарував нам духові рушниці, але стріляти не навчив. Тому дядечко Джек узявся нас трохи підучити, бо нашого батька, як він висловився, рушниці не цікавлять. Якось батько сказав Джемові: «Я б хотів, щоб ти стріляв у бляшанки десь на задвірку, проте знаю, що битимеш пташок. Можеш бити сойок скільки завгодно, якщо зумієш поцілити, але запам'ятай, убити пересмішника – великий гріх». Я вперше почула, щоб Аттікус сказав «це робити гріх», і спитала міс Моді, чому гріх.
Твій батько має слушність, відповіла вона. Пересмішники не роблять ніякої шкоди, а своїм співом дають нам велику радість. Вони не завдають шкоди нашим садам, не в'ють гнізд в амбарах. Вони тільки співають, виливаючи нам свою душу. Ось чому гріх убивати пересмішника. Міс Моді, наша вулиця дуже стара, правда? Вона існувала ще до того, як виникло місто. Я не про те. Люди на нашій вулиці всі старі. Навкруги, крім нас із Джемом, і дітей більше немає. Місіс Дюбос, мабуть, скоро сто років. Міс Рейчел теж стара, та й ви, і наш батько вже старенькі. П'ятдесят років – це ще не старість, відказала міс Моді ущіпливо. Поки що мене не возять у колясці. Ваш батько, здається, теж ходить сам. Хоча повинна признатися, хвала Богові, що згорів мій старий склеп, я така стара, бо вже не могла впоратися з ним. Воно, мабуть, і справді так, Джин Луїзо. Вулиця наша трохи підстаркувата. Тут з молоді нікого й не побачиш. Тільки в школі. Я кажу про дорослих молодих людей. Ви з Джемом щасливі, що батько ваш не молодий. Було б йому років тридцять, ваше життя склалося б зовсім інакше. А вже ж інакше. Атікус нічого не вміє робити. О, ти його ще не знаєш, зауважила міс Моді. Він ще повний енергії. А що він може? Ну, хоча б скласти кому-небудь заповіт так вправно, що ніхто не підкопається. Диво велике. Гаразд. А знаєш, що в нашому місті він найкраще грає в шашки? Коли ми, бувало, приїздили на пристань, Аттікус Фінч обігрував усіх і по той бік, і по цей бік річки. Що ви, міс Моді, ми з Джемом завжди виграємо в нього. Час уже й зрозуміти, що він піддається. А знаєш, що він уміє грати на варгані? Від такої новини я відчула ще більший сором за свого батька. Отож. Що отож, міс Моді? Нічого. Тобі слід пишатися своїм батьком. Не кожен може грати на варгані. А тепер не вештайся тут і не заважай теслям. Біжи додому. Я піду до своїх азалій, і мені ніколи буде наглядати за тобою, ще яка дошка може впасти на голову.